Дуже важко не те, що перекваліфікуватися, а починати з нуля.
Відновлення економіки країни в час війни – це процес, який потребує і часу, і зусиль. І важливим в цьому процесі є пошук нових можливостей, нових підходів і нових рішень. Адже відомо, що основа економічного росту – це розвиток бізнесу як середнього, так і малого. Днями на Сумщині відбулася міжрегіональна подія, що стала корисною малому та середньому бізнесу, зокрема тим підприємцям, що займаються крафтовим виробництвом. Сумська торгово-промислова палата в партнерстві з обласною військовою адміністрацією та громадською організацією «Розвиток бізнес-сектору України» організували стаді-тури для підприємців з різних куточків країни, які змогли побачити, як працює бізнес у прифронтовому регіоні.
Ми зараз з вами знаходимося на гостинній землі Сумщини. От поруч зі мною керівник Сумської торгово-промислової палати. Я впевнений, що кожного дня до нього звертаються люди саме з таким проханням. От допоможіть зараз, тому що зараз не йде мова про надприбутки. Нам треба просто, ну, те, що я говорив, мені не дуже подобається слово «виживати», а от жити, намагатись робити це професійно, з користю для себе, для оточуючого середовища і е, кінцем кінцем для нашої країни. Оце наш, наше основне завдання. Я говорив, що торгово-промислова палата – це така база інструментів, які ми створили саме для підтримки бізнесу. І от цими інструментами треба користуватися.
Люди познайомилися, це дуже багато значить, тому що вони познайомилися, є однорідна продукція, і вони друг з другом, коли спілкуються, дехто каже, а я можу вашу продукцію в нашому регіоні розповсюджувати. Дехто каже, ми можемо співпрацювати, у нас є така продукція, як у вас, але трішечки інша, ми вам можемо експортувати. От тут, от, мені, мені кажеться, тут от є якраз і те зернятко, яке далі буде рости, рости і буде велике дерево.
Гарна можливість зібрати всіх разом, всіх партнерів бізнесу, розказати мікробізнесу про нові можливості. Важливо, що сьогодні в нас представники шести областей України, допомогти бізнесу кооперуватись різних областей, тому що в поточних умовах війни лише разом, лише спільно ми можемо подолати всі ці виклики, які існують.
Спершу крафтовики мали змогу побачити, як працюють колеги в галузі на Сумщині. Вони відвідали кілька підприємств, зокрема з перероблювання конопель, виробництво батончиків на основі сухофруктів, виробництво керамічного посуду, перероблювання та консервування овочів та фруктів. Учасники зазначають, що для обох сторін такі практичні тури є потрібними.
Такі зустрічі, як сьогодні відбулися, вони доволі цікаві можуть бути з точки зору розвитку як окремих галузей, так і, в принципі, економіки України в цілому. Ну що от сьогодні протягом зустрічі люди задавали питання, і я так розумію, що вони замислюються вже над тим, що це може бути там цікавий напрямок.
Цікава галузь, цікавий бізнес.
Зустрічати людей зовсім з інших сфер діяльності. Ось там чоловіки кажуть, ми виробляємо кераміку. Я розумію, що, можливо, вони з такою продукцією корисних солодощів ніколи не стикались. І це дуже корисно, ось, ну, розширює горизонти, ти дізнаєшся про інші види діяльності бізнесу. Я б сама з задоволенням би поїздила по іншим таким виробництвам. Це дуже круто.
Цей тур особливий, тому що це Сумщина. Сумщина, вона для багатьох з нас, вона була трішечки така незнайома, і ми не все знали про Сумщину. Зараз вона відкривається для нас зовсім по-іншому. І я думаю і сподіваюся на те, що такі тури, вони зараз дуже потрібні, тому що вони дають людям можливість дивитися, що не дивлячись на те, що йде війна, не дивлячись на економічні труднощі, наші підприємці, особливо крафтові, вони тримають рівень високої якості своєї продукції, вони відновлюються, вони стараються бути корисні як своїм працівникам, так і нашій економіці в цілому.
Наступного дня усі зібралися на конференції. Тут учасники змогли представити свою продукцію, налагодити партнерства і контакти. Це, засвідчують, особливо важливо в час, коли на дворі війна.
Ми змушені були евакуюватись, і в одрив від пасіки нас окупували нашу пасіку, нашу територію окупували. Бог милував, ми обійшлись мінімальними втратами. Потім ми опять вернулися, включилися в працю, от, і працюємо.
Дуже важко не те, що перекваліфікуватися, а починати з нуля. Тобто, коли я зі Слов'янська евакуювався, там з дитиною так встав в голому полі в лютому, думав, все, тепер я тут буду жити, бо більш нема де. Ну, там добрі люди допомогли, звичайно, на перших порах. І от спочатку я так оглянув місцевість і зрозумів, що тут там немає промисловості важкої, є тільки фрукти і овочі. Купа фермерів, але нема переробки. Ну, дуже мало там є представлено переробки. І оскільки я виробник, то вирішив виробляти.
Крафтовикам надзвичайно важко виживати в сучасних умовах, маючи якісну і ексклюзивну продукцію, конкурувати із маркетинговим сегментом надзвичайно складно. А саме грантові програми, грантові можливості дають поштовх для розвитку бізнесу, для розвитку виробництва, для удосконалення його.
Дуже цікаво, дуже корисно. Ми для себе взяли багато наглядної інформації і досвід перейняли певний в певних моментах. Якщо конкретно в сироварінні, то мені дуже було цікаво поспілкуватись з паном Володимиром. Він показав все своє обладнання. Ми навіть обдумаємо питання якоїсь співпраці в плані обладнання, тому що він його виготовляє.
Якби це мега дуже цікаво, класно, корисно, круто. Я дякую дуже організаторам цього заходу.
Окрім цього, на конференцію з назвою «Крафтове виробництво. Перспективний вектор розвитку регіональної економіки» підприємці, представники центральної регіональної влади та експерти обговорили проблеми бізнесу в умовах війни, розповіли про підтримку профільного бізнесу в постраждалих регіонах та презентували можливості.
Ми даємо певні можливості і певні інструменти для бізнесу. Ми за участю відповідних експертів ми проводимо навчання щодо правильного оформлення та написання грантових заявок. Тому що, ну, візьмемо навіть крафтове виробництво, яке ми об'єднали сьогодні на Сумщині, а це близько вісімдесяти чоловік. Не завжди вони в час свого такого рутинного виробничого процесу мають можливість отримати інформацію щодо матеріальної підтримки, чи фінансової підтримки, чи грантової підтримки.
Ну, до речі, якраз грантова програма, державна грантова програма урядова надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу є в якійсь мірі а, найбільш підходящою для крафтовиків, тому що крафтовий бізнес – це невеликий бізнес, це бізнес мікро, малий бізнес, де там працюватиме кілька десятків людей, а можливо навіть менше. Ця програма дає можливість людині взяти участь в ній і, подавши заявку, ви можете претендувати на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч з обов'язковою умовою – це створення робочих місць.
Нагадаємо, що захід відбувся в рамках проєкту відновлення економіки країни. Діяльність реалізовують за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД, зміцнення громадської довіри. І найближчим часом такі стаді-тури відбудуться на Чернігівщині та Дніпропетровщині. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.